Життя і чого воно варте всім світі. Задавались питанням спитанням, цим у тривожний цей час, коли чуємо новини, як гинуть дорослі діти від ракет, що влучали в доми вже не раз, коли бачимо наслідки від землетрусу страшного, як карткові будинки, де сотки розпалися вмить, в тих руїнах Людей, їх життєва дорога обірвалася раптово, не може ніхто щось змінити. Що є наше життя? Часто думаю, я, коли бачу ці жахливі трагедії, горе і розпач сердець. Кожен день. На дорогах щоденно аварій страшних так багато. Цілі сім'ї на смерть розбиваються, діти й батьки, будували всі плани на завтра, але помирати не збирався ніхто, бо ж такі молоді ще роки в нас. Бог. Та битву, на жаль, програють. Хто з них в мирі із Богом помер, той по правді блаженний. і багато ж, не знаючи Бога, закінчують путь. Десь упав вертоліт на дитячий садочок раптово, десь будинок згорів, а у нього... Ти готовий зустрітися з Богом, чи дбаєш про душу, поки ти ще живий, не прогав врятуватися шанс. Серцем Бога шукай і повір, що знайдеш неодмінно, примирися із ним, поки тут, на землі ще живеш, бо спливають хвилини земного буття непомітно. Дасть перед Богом за себе і ти теж. Доручи свою долю і серце у руки Господні.